Автобус «Оболоні» припаркувався на базі у Бучі, отже футболісти прибули на тренування. Поки вони готувалися до роботи, ми скористалися можливістю більш детально роздивитися місцевість. Поруч з нами новий свіжозбудований манеж. Цей проект реалізовано завдяки фінансовій підтримці УЄФА в межах програми розвитку дитячо-юнацького футболу. Керівництво запевняє, географія спортивних об'єктів по Україні буде розширюватися.
Плануємо відкрити філіал своєї дитячо-юнацької школи в місті Чемерівцях Хмельницької, селище Чемерівці Хмельницької області. Вже розробляється проєкт. Ми плануємо за наступні кошти, які надійшли вже у нас в цьому сезоні, побудувати ще один такий манеж і розвивати дитячий футбол на Хмельниччині, щоб оболонські дитячі команди були на Хмельниччині.
Поруч з манежем на свіжому літньому повітрі тренується основна команда. Кожен сезон в УПЛ для біло-зелених – справжнє випробування. До старту нового чемпіонату колектив готував Олександр Антоненко. У структурі клубу він більше 15 років. Пройшов шлях від гравця до головного тренера. Тепер це зовсім інша відповідальність.
Єдине, що я хвилювався за його, знаєте, такий характер. Він дуже добра людина. Він дуже добра, дуже позитивна людина, дуже відповідальна людина. І я йому сам колись казав, я кажу, не можна бути таким добрим, ти повинен розуміти, що саме головне, що повинен бути порядок, що футболісти повинні виконувати ту установку, яку ви робите перед грою в тренувальному процесі і так далі. Якщо футболіст відчує якесь послаблення, ви ж розумієте, що воно почнеться зовсім по інші процеси, навіть почнуться в команді.
Ну, зателефонував президент мені, коли вже, я думаю, що вже 100% знали, що Шищенко піде. Він зателефонував і сказав, щоб я займався підготовкою команди. Ми займались, у нас є група наша тренерська, яка працює все разом. Тільки до нас приєднався Ковпак Сан Санич.
Асистент головного Олександр Ковпак активно керує процесом, пояснюючи різноманітні вправи. Легенда Сімферопольської Таврії, найкращий бомбардир сезону 8-9 у вищій лізі, не випадково поруч із нападником. З нещодавніх тренерських успіхів Ковпака – вихід із ЛНЗ до прем'єр-ліги 2 роки тому. За короткий час перед оновленим штабом стояло завдання – швидко підготувати до чемпіонату видозмінену «Оболонь». У літнє вікно з клубу пішли важливі виконавці – Ростислав Тарануха, Олександр Осман, Віталій Груша, Данило Карась, Вадим Вітенчук, Петро Стасюк. І на це були причини.
Звичайно, ми не очікували таке від Чищенка. У Чищенка був ще 2 роки контракт.
Як ми розходилися, ну це, як кажуть, сам Господь Бог знає. Тим паче, що за Шищенком пішли основні футболісти, які в нас тут були. І до Шищенка пішли футболісти з інших клубів, які ми обговорювали відносно того, що кого б ми хотіли запросити сюди.
Екстрене формування складу викликало у керівництва перестороги, бо на зборах пивовари поступалися першоліговим командам. А ще у пам'яті залишився минулорічний старт УПЛ з одним балом після 5 турів. Перед поєдинком з «Металістом» 1925 найважливіше питання полягало у зіграності. Зрештою, Оболонь втримала нічию. А 18-річний Денис Марченко здійснив кілька класних сейвів. Хлопець швидко прогресує. Загалом з початку року уже провів 9 матчів на нуль. На рівні усіх чуток про зацікавленість із-за кордону є інформація стосовно конкретної пропозиції із України.
Так, ми підтверджуємо, що футбольний клуб «Металіст» 1925 надсилав пропозиції. По-перше, ця пропозиція нас і не влаштувала керівництво, а по-друге, на даний час ми розуміємо, що такий воротар нам потрібен. Тим паче, що, ну ви ж розумієте, молодий хлопець, він є кандидатом на збірну Ю-20. Він може поїхати на чемпіонат світу, невідомо, як він себе там зарекомендує. Президент не готовий зараз приймати якесь рішення по Марченку.
У другому турі з Олександрією Денис знову зіграв на нуль. У тій домашній грі Оболонь здобула першу перемогу. Сергій Суханов, можливо, не так часто забиває, але коли відзначається, стає одним із претендентів на гол сезону. Далека відстань для нього не проблема. Ексклюзивні кадри. На тренуванні нам пощастило побачити, як Сергій відточує удари з різних дистанцій. У воротах допомагає Марченко.
Иди сюда! Иди сюда!
Кожен гол додає упевненості. У третьому турі Сергій за рахунку 1-1 попросив пробити штрафний. Як каже півзахисник, є удар, треба бити. Нам залишається насолоджуватися виконанням у ворота Руха.
Я сказав, що я впевнений, що я візьму м'яч і заб'ю. Чесно, була якась, ну, було таке якесь чувство, не знаю, ну, натхнення. Я розумів, ну, щось впевненість була 100%, що я заб'ю. Хлопці кажуть, ну хай, ну він впевнений. Ну, і забив вони все, всі вопроси зняті, як то кажуть. Взяв на себе відповідальність.
Дві перемоги, одна нічия, 7 очок із 9. Оболонь серед лідерів у таблиці. Безумовно, попереду довга дистанція, щось прогнозувати зарано. Далі серйозний календар. У планах здобувати очки. Від президента є конкретне завдання.
Команда в цьому сезоні повинна бути не нижче 7-го місця. Да, є скептики, Тіктокери там сміються, і живчик згадують. Ну, є така, як кажуть, поговорка, курчат по осені рахують. Так що подивимося, як ми якщо закінчимо і де хто буде.